Доброго дня, дітки! Рада всіх вітати в моїй затишній хаті. Проходьте, сідайте, уму розуму здобувайте. Погляньте, яка у мене гарна скриня. Давайте подивимось, що в ній зберігається. Ось це хусточки. Які вони гарні. Ці хусточки не зовсім звичайні. Ось послухайте. Хустка з давен-давен була основним та улюбленим головним убором всіх українських жінок. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Були хустки завжди білого кольору. Це привертало увагу чужеземців, які мандрували Україною. Отже, хустки були білими дуже-дуже давно, а пізніше вони стали барвистими, коли почали вишивати хустки кольоровими нитками. То й найчастіше використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Зрідка використовували чорний колір, але тільки разом з червоним. Орнамент або візерунок був колись переважно геометричним, а потім для хусток придумали орнамент з рослин, квітів з листям, троянди, мальви, барвінок. Були зображені птахи, півень, зозуля, голуб. Орнамент на хустках розміщувався по чотирьох кутках і посередині. Як і колись, так і тепер розміщують по кутках маленькі фігури, а посередині великі. Хустки оберігали, захищали людину від всього лихого. Вчили добра, милосердя. Хустка нагадувала трикутний дах будинку, тож вважалось, що жінка у хустинці ніби під дахом. Тому хустки були оберегами. Кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності й добра, мов весна квітуча, хустина оця. Пропоную сьогодні виготовити свій орнамент на такій хусточці. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для пластиліну, стека, серветочка та хусточка заздалегідь вирізана. На самому широкому краю зробимо квіточку посередині, по центру. Ось так. І зробимо серединку квіточки. Ось так.
Зробимо декілька гілочок тоненьких-тоненьких, як ниточка. Ось так розкачаємо дуже-дуже тонко. Зробимо декілька листочків, ось так. І прилаштуємо на наші гілочки. Вирівнюємо, сплюснемо, витягнемо і отримаємо ось таку форму. Оздобимо край хусточки ось такими рисочками. Ось такий візерунок на хусточці я вигадала. Вигадуйте візерунки, готуйте гарні подарунки. До зустрічі!